Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ п'ятдесят найдорожчих футбольних клубів світу у дві тисячі двадцять четвертому році. Х'юстон Динамо п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Сан-Хосе п'ятсот шістдесят мільйонів. Монтерей п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів. Фламенго п'ятсот сімдесят мільйонів. Айнтрахт п'ятсот вісімдесят мільйонів. Аталанта п'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів. Астон Вілла шістсот мільйонів. Ред Булл Лейпціг шістсот десять мільйонів. Нью-Йорк Ред Булл шістсот п'ятнадцять мільйонів. Спортінг Канзас Сіті шістсот тридцять мільйонів. Нешвілл шістсот тридцять п'ять мільйонів. Міннесота Юнайтед шістсот сорок мільйонів. Цинциннаті шістсот сорок п'ять мільйонів. Коламбус Крю шістсот п'ятдесят мільйонів. Шарлотт шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів. Бенфіка шістсот сімдесят п'ять мільйонів. Філадельфія Юніон шістсот вісімдесят п'ять мільйонів. Наполі шістсот дев'яносто мільйонів. Ньюкасл Юнайтед сімсот мільйонів. Гвадалахара сімсот десять мільйонів. Портленд сімсот п'ятнадцять мільйонів. Ді Сі Юнайтед сімсот двадцять мільйонів. Торонто сімсот двадцять п'ять мільйонів. Вестхем Юнайтед сімсот двадцять п'ять мільйонів. Аякс сімсот сорок мільйонів. Америка Мехіко сімсот п'ятдесят мільйонів. Рома сімсот сімдесят мільйонів. Олімпік Ліон сімсот вісімдесят мільйонів. Сіетл Саундерс сімсот дев'яносто п'ять мільйонів. Остін вісімсот мільйонів. Нью-Йорк Сіті вісімсот сорок мільйонів. Лос-Анджелес Галаксі один мільярд. Інтер Майамі один і дві сотих мільярда. Атланта Юнайтед один і п'ять сотих мільярда. Інтернаціонале один і шість сотих мільярда.
Лос-Анджелес один і п'ятнадцять мільярдів. Мілан один і два мільярди. Атлетіко Мадрид один і шістдесят два мільярди. Боруссія Дортмунд один і шістдесят чотири мільярди. Ювентус один і сімдесят сім мільярди. Челсі три і сорок сім мільярди. Тоттенхем три і сорок дев'ять мільярди. Арсенал три і дев'яносто один мільярди. Парі Сен-Жермен чотири і п'ять сотих мільярда. Манчестер Сіті чотири і сімдесят п'ять мільярда. Баварія чотири і вісім мільярда. Ліверпуль п'ять і одинадцять мільярда. Барселона п'ять і двадцять вісім мільярда. Реал Мадрид шість і шість сотих мільярдів. Манчестер Юнайтед шість і два мільярда. Всім дякую за перегляд.